Так, друзі, дивіться, євреї з родиною. І знаєте, зараз дуже великий антисемітизм в Україні. Он він віджимається, у нього дві доньки, чи там жінка, я не знаю. Враховуючи те, що антисемітизм дуже сильний в Україні, ті, що кричать: "Ми євреїв, ми туди-сюди", он євреї собі ходять спокійно по місту. А всі ті, хто кричать: "Ми євреїв будемо гнати, всіх там, їх там, щось там". Робимо висновок який? Висновок простий, що ці, хто ці робить такі всі заклики, це просто сируни і диванні воїни. Правильно? Правильно. Якщо євреї собі отак ходять. Я ні до чого не закликаю, ні до чого не цей. Просто роблю <laughs> висловки і роблю висновки. І дивлюся, що як там. Да. Привіт! Ви на каналі моєму, ви в курсі. Кому належить Україна? Ви знаєте? Україна, як і весь світ, належить Великій Британії і Ізраїлю. Це можна пересвідчитись про це не просто там якась конспірологія чи що, а є сайт UPIC, де абсолютно все, це якщо це все вивчати, це не просто на словах я розказую, а це просто глибоко розуміючись на цій темі. Все в світі це юридичні особи. Наприклад, Верховна Рада — це юридична особа, це не державна структура. Там Государственна Дума — це юридична особа в Росії. В Нідерландах там Кюльфльоген, Кюльфльоген, да, це все юридичні особи. Все це фірми, які зареєстровані на Аляскі, в Сполучених Штатах Америці, на сайті UPIC. В кожної юридичної фірми є свій номер. Тобто, наприклад, Міністерство оборони Росії має такий-то номер UPIC. Міністерство оборони України має такий-то номер UPIC. Це тобто все це одні фірмочки, які воюють між собою. Також Україна — це корпорація. От знаєте, можливо, ви чули раніше, що Україна — це корпорація, і думали, а які дураки, які дураки. А чому? От, ну, це сплячі люди, які не розуміються на цьому, кажуть, та, дурачки таке щось говорять, або не хочуть вникати. Ну, можливо, від мене почують, можливо, від мене поймете, тому що багатьох людей роздуплив, розчехлив. Отак беру за шкірки, так, ну, просипайся! Що це дасть, коли ви проснетесь? Нічого це не дасть. Але це просто трошки дасть розуміння того, що відбувається, і це дасть розуміння того, що всі оці ваші дії, типу донати, типу воювання десь, типу участь у війні, абсолютно не має ніякого значення. Абсолютно. Тому що кожна людина, ви, я і взагалі кожна людина, це як енергетичний матеріал, це як дрова, як торф, як вугіль, вугілля, <laughs> вугіль чорно. І нас просто вкидають в цю топку війни чи в топку коронавірусу, там, коли був там, чи да, от просто в топку нас кидають, і з нашої енергії смерті, або з енергії, просто коли ми в цьому бурлимося, воюємо, навіть просто десь пишемо коментарі, що ти дурак, ні, ти дурак. Це теж енергія, це називається гавах, яке віддається вищим силам, вищі міри, ну, в общем, таке, це езотерика. І що від вас требується? Від вас требується участь, від кожного з нас. Ми всі учасники, тобто не участвують, мабуть, ті, не приймають участі, хто от просто взагалі в цьому не приймає участі, взагалі просто навіть не цікавиться. Але таких надзвичайно мало, надзвичайно зараз мало таких, тому що всі цікаві, всі розуміють, хто такий Путін, хто такий Зеленський, хто такий Трамп, хто такий, якісь там процеси, розуміють, що війна там і все таке. От. А що робити, щоб вийти з рабства? Щоб вийти з рабства, там, чи щоб вийти з матриці, може, нічого. Абсолютно. Тому що від нас не залежить нічого. Колись я казав, на початку війни в мене були більш позитивні погляди, більш оптимістичні. І я казав, що подивіться, все буде хорошо, все буде добре, залежить від кожного з нас, від кожнісінького. Але я трохи вже передумав, не то, що передумав, я не перевзувся, я, в принципі, не з перевзуваторного племені, але передивився погляди. Тобто погляди стали більш глибшими, розумнішими, але печальнішими. Як в Біблії написано, що там скільки мудрості, скільки печалі, да? Ну що такого. Чим більше людина читає, тим більше людина печалиться, тим більше людина розуміє происходящее, чим більше людина розуміється на речах, тим більше вона печалиться, тому що все печально. <laughs> Ну, те саме от в мене. Тому що що? Тому що все печально. Наприклад, от все це задумано, як задумано, що на території України, я в цьому дуже впевнений, це дуже видно, ну, в общем, переубідить мене нереально, тому що так, що на території України планують, і вже воно, вже йде, от це вже йде будівництво держави Нового Ізраїлю. Новий Ізраїль, чи там New Ukraine, чи, ну, не New Ukraine, вряд ли це. Ну, в общем, єврейсько-ізраїльська, можливо, єврейсько-українська республіка буде, або єврейсько-українська держава, але, ну, держава буде єврейська. Ще її називають Нова Хазарія, або Небесний Єрусалим, або Новий Єрусалим, або Ізраїль 2.0, різні назви. Але от проект Нового Ізраїля. Чому? Тому що тут зародився хасидизм. Хтось каже, що він зародився на території Польщі, хтось каже, що хасидизм зародився на території Литви. Але самі євреї стверджують, що хасидизм зародився на території України, тому що тут, на території України, більше 100 чи більше 150 поховань єврейських цадіків. Цадік з єврейської – це як пророк, святий і так далі. Я був на могилі цадіка тричі в Умані. В Умані сама найпопулярніша могила, там цадік Рабі Нахман лежить. Я читав його книги, читав його пророчества, я читав Я був там, я розмовляв, там є російськомовні, багато євреїв із Штатів, із Ізраїля, взагалі не розуміють мови, але там покупляли квартири і живуть. І є євреї російськомовні. Я з ними спілкувався, хасіди. Тобто я без ніяких, без бурування, там, без нічого. Я просто розумію, хто. Тоді для мене вони були вороги, зараз, ну, тобто я думаю, враги, враги, ну треба з ним. Я тоді з ними поспілкувався, все. Зараз це я все сприймаю абсолютно по-іншому. Я сприймаю це глибоко філософськи, глибоко духовно, тому що все, я повторюю, все відбувається, як відбувається, все відбувається, як має бути. Все відбувається, як задумано Творцем, творцями, вищими силами, Богом. І хто втручається в все це, так як я, той получає лящів. Там я щось критикував, я там щось це. Да. Хто втручається в це як солдат, той також получає лящів. Якщо не смерть, якщо не каліцтво чи увечье, да, як це українською похер, то получає просто моральну травму. Скільки я знаю пацанів приконтужених, що скільки воювали, вони там нічого не цей, але ну, поїхавши. От поїхавши реально, і у них каструлю поплавило добренно. Це не в обіду, це нічого такого, да? Скільки пацанів розказували, нас бомбить Путін, нас бомблять, га. І там повоювали, потім собі, і ну, там получилось чи якесь ранення, там, чи третя дитина народилась, чи ще різні ситуації, і вони пішли собі, вони бистренько собі зробили бумажечки і втікли. Деякі пацани, мої знайомі, втікли за кордон. Поїхали на навчання і там залишились. Але ж до вас чому? Якщо ви такий там патріот, якщо все, ей, ей, війна, вас бомблять, Росія. Ну, Росія і бомбить, я ж нічого не сперечаюсь. Але це все зведення, звели нас, розумієте хто. Якщо ви такі патріоти, ну так воюйте далі. Підлікувались та й воюйте до кінця, до побєдного. Але ці люди цього не роблять, бо глибоко в душі вони розуміють. Глибоко в душі, якщо отак виключить всі гаджети і отак сидіть, посидіть в тишині 2 часа, цим людям дойде. Але це неможливо в наш час. Цим людям дойде, що ну є ж совість, вони ж мають розуміти, що відбувається. І деякі з них розуміють. Ну, просто жінка каже, просто мама каже, просто сестра каже, просто пацани засміють. Що ну як же ж так, що ти мочиш? Ти ж казав бомблять, ти ж тепер уже перевзувся там чи що. Важко навіть самим собі, там, чи через своїх друзів, через родичів, через самого себе просто признати, що відбувається, признати, що ти не воюєш до кінця. Але справа не в тім. Я нікого не критикую, ну, я просто дивлюсь на це з точки зору, коротше, з точки зору філософії, езотерики, духовності і совісності. От. Будується тут нова держава. Все це, ми всі раби, ми всі в рабстві, ми всі, абсолютно всі в рабстві. Як росіяни, так і українці. Хоча тема ролика українців, Україну здали в рабство, але тим не менш, в мене є групи, канали, в мене україномовні, російськомовні групи, канали, акаунти і так далі.
І там є росіяни, естественно. Я їх не підтримую, я їх не те саме, бо є такі, що а чого ти не блокуєш? Чого це? Мені цікаво знати точку зору їх. Є люди розумні, є люди такі самі осуджені, росіяни розумні. Є росіяни осуджені за такими самими статтями, як я. Вони критикували війну, вони критикували, що напали на Україну, що їхня країна напала на Україну. Їх осудили за там терористичну діяльність, підтримка терористів, нацизму і так далі. А є росіяни, які дуже топлять за Путіна там, чи дуже топлять за війну. Їх я поблокував, з ними не цікаво. Вони, ну, це дурні люди, це зомбі. А є росіяни, які от легко вдарені, да? Вони скрізь, їм насрали в голову, і таких більшість, до речі. Їм насрали в голову, і от у них все, у них вони не агресивні, вони ждуть, що захватять Одесу, ждуть, що от Одеса, Росія захватить. Але чого? Я кажу, а чого? Ми жили нормально, от ми, Україна, жили, а тому що ви скакали на Майдані, тому що кричали москаляку на гілляку. Ну, говорю, так ну вже не кричимо, окей, хорошо. Ну хтось має кричить, їх вже прибивали. Ну вже не кричимо, добре. Давайте, хорошо, все. Ні, так уже ж, типа, ну, люди не розуміють, що відбувається. Люди просто течуть за теченням. Такі люди називаються гімно. Коли от просто, коли насрав в річку, попробуйте, там, де є течія, і гомно ваше, подивіться за гомном, проаналізуйте його дії. Гомно пливе за течією. <laughs> Те саме люди, багато з людей. А та людина, яка вона як форель, яка пливе проти течії, ото вже, звісно, там є яєчки. А де є яєчки, там є й мудрість. А де є мудрість, там, звісно, можна отримати лящів. Ну, діло не в тому. <laughs> Діло в тому, що що робить? Як з цього вийти і що? Да. Нічого не робить, я вважаю. Але в мене помінялось, трошки погляд помінявся на це все. Тому що я раніше казав, що нічого не можна зробити, ми нічого не те саме, але є така, боже, я забув, як називається, і коли був ізраїльський конфлікт якийсь, ізраїльсько-іранський чи який конфлікт в 1070-х роках минулого століття, вчені провели дослід, і там був такий момент, що збирали купку людей серед війни, от все, там все війна йде, там все, а вони і ці люди, вони збирали не кого попало, а так мирних пацифістів. І ці люди просто сиділи, співали пісні, посміхались, думали про хороше. І в цей час дивним чином зменшувалась набагато кількість обстрілів, кількість загиблих, поранених і так далі. І вони от так декілька днів вони так сиділи, посміхались і це. А потім, коли вони розходились, все відбувалося з новою силою. І потім вчені висчитали, що там, допустимо, якась кількість, 100 чоловік, наприклад, і затухає війна по всій країні. От.
Да, як чому? Коли почалась війна, в самому-самому початку, я знав про цей експеримент, це про це, який я розказав, про доброту, от коли людина сіє добро, і дума добро, сіє добро, насправді вона дума про добро, генерує добро своїм серцем, своїм тілом, своїми вібраціями, мислями, думками, помислами, діями, то і цій людині краще, і оточуючим її краще, тобто і ситуація краще. Чим більше людей генерує добро і любов, всепрощення, ну, гарні, позитивні, високі вібрації, то тим менше в світі зла, тим менше в світі війни. Чому зараз, коли зайдеш в якийсь Інстаграм, Фейсбук, любі коментарі, там просто аврал, просто жах. Це все робиться спеціально, тому що чим більше зла, тим більше війни, тим більше це все продовжується. Чим більше ви донатите, кидаєте вашу енергію в виді грошей на війну, на підтримку волонтерів, на підтримку чогось, тим більше це буде проходити. А чим більше люди пишуть коментарі злих: «Я тебе, ах ти, щоб тебе, русский военный корабль», і так далі, тим більше воно все буде продовжуватись, і тим більше вони ж самі, ці люди, будуть отримувати на горіхи. Гарне таке, да? Українське вираження. На горіхи. Отримувати будуть на горіхи. Щоб не отримувати на горіхи, потрібно акумулювати енергію в добро і так далі. І коли на початку війни ми все почали, всі ці дії почались, і я кажу, я запропонував своїм друзям, товаришам, кажу, давайте ми зберемося в купку. В купку. <laughs> І ми там будемо саме, ну, гарні мислі, все таке, нічого, але не про війну. А на початку було дуже страшно, хоч я з Київської області, там, ну, не було ніякого ні прильота, ні отльота, але люди були дуже злі і перелякані. Дуже, дуже, надзвичайно злі. Ми так і зробили, і ми зібрались, нас було 10 чоловік, ми зібрались в хабі, там, ну, така творча майстерня, типу, ми там зібрались, це було взимку, не взимку, навіть в березні це було, ну, холодно ще було, в березні 22-го року. І ми поставили акумулятори, оці батареї отоплящі, оці, ну ви поняли. Включили домашній кінотеатр. І ми домовилися, що нічого, не заходимо взагалі, ні новостей не читаємо, взагалі краще от без телефонів. Ну, якщо вже комусь там щось срочно комусь треба. І ми так проводили декілька днів, ми там ночували, ми сміялись, ми стояли на гвоздях, є така тема, да? Популярна, як доска садху, дошка. Грали на піаніно, грали на гітарах, співали, сміялись. Є така практика, називається сміхотерапія. Ми самі придумали, так, сідаєш, отак, сідаємо в купку, навіть один напроти одного, навіть самому можна це робити, і регочете. Ви просто смієтесь. Так, <laughs> Це демонструю, да, наприклад. І ти смієшся. І от, коли ви смієтеся, спробуйте. От я реально вам кажу, спробуйте. Один, удвох, втрьох. Будь-яка кількість людей, навіть одна людина. І просто посмійтеся. І це наскільки піднімає настрій, це наскільки додає якось впевненості, і це піднімає ваші високі вібрації. Це дуже класна штука. І ми теж практикували цю тему, ми сміялись і, ну, в общем, робили різні позитивні, добрі, хороші речі. І ставало набагато-набагато краще жити. Ставало набагато-набагато краще нам всім. І я вважаю, і це мені теж ті друзі писали, ми з ними спілкуємося, і вони казали, що це дуже крутезна була ідея, і якби не та ідея, то було б дуже важко пережити, і взагалі б ми, навірно, це декілька чоловік казали, ми б, мабуть, теж б зараз писали ті дурні, злі, агресивні коментарі. От, і що? І що? Але вже так мене щось понесло. Тема була Україна, тема була і є Україна в рабстві. Ну, в рабстві то й в рабстві. Що тут крутить? Що ми зробимо? Україна в рабстві, всі в рабстві. Росія в рабстві, Білорусія в рабстві, Фінляндія в рабстві, Нідерланди в рабстві. Всі в рабстві. Всі в рабстві. Це значить, що що? Не треба розстраюватися, не треба, а треба на хороше настраюватися. От і все. І все буде добре. Жіночка купила лотерейний білет, і вона щось шкребе. Я навіть не знав, що таке. Ну, я знав, що таке, я в АТБ бачив, я на касі. Я просто ось тут десь під АТБ стою. Людина надіється на гроші, на виграш. Ну, в принципі, правильно. Всі люди матеріальні, як не крути, навіть духовні духовники, наставні наставники. Все, друзі, я хотів що сказати, що дивіться, в цей час, от це зараз дуже мотивуючі слова, з якими я мотивую і себе, і багатьох людей змотивував, що я пережив багато речей поганих, важких, ну, може не поганих, так Богом було задумано, щоб я ставав твердішим, сміливішим, можливо, там, крутішим, я не знаю. Тюрма, ну я це розказую часто, тюрма, ТЦК, подвали СБУ, побиття сильні, що там ще? Суди, пересуди, клівітання людьми, українцями, моїми земляками. Але срать на них. Головне, що головне? Головне, що не розчаровуватися в житті, не розчаровуватися в тому, що ви робите, не розчаровуватися в собі, не розчаровуватися в людях. Я не кажу, що, ну, це не значить, ну, я розчарувався в багатьох людях, звісно, але не розчаровуватися в масі людей, не розчаровуватися взагалі в людському колективному, безсознательному чи сознательному, що люди загалом, вони, в принципі, вони хороші, але вони і погані. <laughs> Люди різні. Люди, що ти з людей зробиш, те вони і є.
Я про те, що треба дивитись на происходящее і на будущее з посмішкою, з надією, з мотивацією, з оптимізмом, з добром, ну, в общем, з хорошими речами. І все буде добре. Я в цьому дуже впевнений, і це мене дуже мотивує не здаватися, не падати духом, тому що уныние тяжкий гріх. Дуже тяжкий. Коли людина униває, це ми як в тюрмі сиділи, то ми з пацанами. Кажу: "Пацани, чого вам кому 15 світило, там, кому пожизненне, а вони сміються, анекдоти розказують". Говорю: "Як ви це робите?" Вони кажуть: "Жека, уныние тяжкий гріх. Униваєш, все, ти пропав". Як там ще хтось сказав, Омар Хаям, що хто унив, хто повісив носа, той вже програв. Так що не вішайте нос, не похнюплюйтесь, зробіть сміхотерапію, так. Та посмійтесь хоч 5 минут, сядьте самі з собою, даже якщо десь закрийте, щоб ніхто не бачив десь в хаті, в ванні, в машині, де угодно, в туалеті. Поржіть, просто так, без Comedy Club, просто так. Роздраконьте себе і поржіть. Це от така тема. Всім рекомендую. Все, дякую за увагу, за бумагу. Підписуйтесь, підписуйтесь, що хочете, те робіть, але не вішайте носа. Все буде хорошо. Все вже хорошо. Пока. До нових зустрічей.